В стилі телевізійних новин ми слухаємо інформацію про книжку «Чари читацького бюро».
Доброго дня! Як ви створювали книжку і як ви писали е, Доброго дня! Писали ми її дуже цікавою. Вона мала бути з, га- з барвистими е, картинками.
І мала бути дуже весела.
Чи було цікаво вам створювати цю книжку? Так, було.
Так, було цікаво.
Про що розповідається у вашій казці? Про пригоди різних героїв. Дзвінок на гарячу лінію.
Кажіть.
Алло, доброго дня, я ваша постійна слухачка. Мені дуже приємно почути цю інформацію про книжку і хотіла би запитати авторів, чи задоволені вони результатом.
Так, були дуже задоволені. Ви знаєте про книжку читацького бюро?
Так, я чула в новинах.
Є, чула в новинах, оце вже молодець.